Бажаю всім здоров'я, друзі, хто дивиться мій канал. Сьогодні на огляді Honda Super Cub A A нуль чотири. Це інжекторний, чотирьохтактний, на повітряному охолодженні а, мопед, скутеретта, можна його назвати, на механічній коробці перемикання передач з ланцюговим приводом, з двома амортизаторами на чотирнадцяти легкосплавних дисках. В нас тут, ой, зараз глянемо, скільки тут передач у нас. Я не пам'ятаю, або три, або чотири передачки у нас у Суперкаба. Десь тут повинно бути е, показуватись, але щось я не бачу. Ну, далі протестуємо, скажу, не пам'ятаю, тому що є версії з трьома, а є з чотирма передачками. От, ну, в будь-якому випадку це е, легендарна моделька, випускається, здається, з якихось там сорокових, п'ятдесятих років. Ну, знайомтеся, хто не знає, читайте. От, конкретно будемо дивитися каб на чотирнадцяти колесах. Є ще версія на сімнадцятих, але то вже інший апарат, покажу вам його згодом. <clears throat> Так, рік випуску. Будемо шукати рік випуску орієнтовно, наскільки я дивився по колесах. От, я так розумію, скоріш за все, шістнадцятий рік, не знаю, можливо, це неправда. В Хонді це єдиний момент, де можна подивитися рік випуску скутера. От, гума двадцять другого року, повністю нова гума стоїть у Каба, абсолютно нова стоїть ей ар сі. Це якісна їхня японський бренд. От, з двома амортизаторами. Амортизатори в ідеальному стані абсолютно. Величезний багажник такий вантажний. Свіжа, цікава вже оптика йде у Каба. От, в прекрасному стані ланцюг, як ви бачите, амортизатори в рідній фарбі Каб. От, тут невеличка, бачите, є подряпинка знизу, а так в загальному от ліва частина по пластику практично ідеальний стан. Бокова підніжка, бачите, як кріпиться вже от таким чином, хоча можна навіть і сюди поставити. Я так розумію, це щось з універсальних таких е- доповнень. Так, по карманчику. Це в них універсальна історія. От такі моменти вона має. Дивіться, щоб не було потім питань до мене. Якісь невеличкі такі, чи це від хімії, чи що. Є гачечок для кульочка, є підігрів рук у нас, кап з підігрівом, в прекрасному стані ручки з відбійничками. двадцять шість тисяч двісті одинадцять кілометрів пробігу. Друзі, хто знає, що таке каб, я вам скажу від себе, що Важко їх знайти з от таким маленьким пробігом. Це дійсно маленький пробіг. Як правило, це п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч і більше пробігами. Так, цікавий кошик у нас в комплекті з Хон-, від Honda. Дивіться, от так, з такою резиночкою, воно оп. Ваші там речі ви піднімаєте і можна, в принципі, піджати. Доволі непогано так придумано. Так, легкосплавні красиві диски, гідравлічна вилка, всі колесика, все в рідній фарбі, хромчик весь живий, е, в гарному місці зберігався, вилка не тече. Єдине, що були потріскані гофри, я їх замінив, поставив нові гумки, але вони тут на вилочку не сильно плотно залазять, от на низ. В принципі, суті не міняє, можна їх приклеїти, нижню частину, бачите, вони так ходять. Але е, пильники, е, їхня головна функція, вони захищають сам шток від пилу, тобто, щоб сальники більше зношувались. Тобто, навіть якщо вони не плотно тут прилягають, тобто саму функцію від пилу вони виконують і, в принципі, питань немає. Є подряпинка тут, бачите, на крилі передньому, воно, воно у нас залізне. От, вилка не тече, питань по вилочці немає. Так, є невеличка тріщинка на фарі отут. От, щоб не було до мене питань. Ну, її, в принципі, не видно, але як є. Передня гума також стоїть ей ар сі і також нова, без перебільшення нова гума, на якій е, можна відкататися, я думаю, тисяч п'ятнадцять як мінімум. сімдесят на сто на чотирнадцять розмір гуми. Тут у нас також нуль вісім шістнадцять. Можливо, це не шістнадцятий рік, а нуль восьмий, ну не знаю. На вилці також шістнадцяте он написано. Скоріш за все, шістнадцятий рік, друзі, не знаю. По Хонді важко визначити рік випуску. На якихось знімних елементах це видно, на якихось ні. А в загальному стані дуже гарненько виглядає. Кабік, весь циліндр, дивіться, чистенький, нічого ніде не тече. Все ідеальненько. Фільтр повітряний також в прекрасному стані. Коротше кажучи, все чудово і все добре. Так, е- по пластику, по пластику. Є в нас тут подряпиночка невеличка і отут. Ну і в принципі в загальному все. Так. Що в нас ще є? У нас ще є кікстартер. Інжекторний скутер, нейтральну передачу він показує. О, зараз заведемо його з кіка.
Заводиться каб, ну, просто ідеально. Це настільки надійна машина, друзі, якщо за нею доглядати, вона прослужить більше ста тисяч, двигунчики ходять, тобто дуже-дуже надійна. Габарит у нас є тут і окремо фара тут. Ближній, дальній працює. Так, по поворотничках. Де вони там? А, вони справа. Трошечки поміняна по пультах ергономіка переключання. Ну, якщо користуватися апаратом, в принципі, звикнете. Тут, в принципі, потрібно. Так, це ближній, дальній, бібіка і поворотнички. Працює, моргає, сигнал працює. Так, по електриці питань немає. Так, підігрів ручок також працює, я перевірив, все супер, все гріє, все працює. Чистенько, тихенько, без зауважень працює двигун. Взагалі питань немає. Один ключ. Оригінальне рідне сидіння. Так, що у нас тут? Бак. Під ключиком бак. В принципі, чистенький бак, без ніяких там питань, абсолютно. Відкривається, закривається, все чітко, все прекрасно. Так. Е, і невеличкий тест-драйв. М'якенький каб, розхід. <clears throat> Щоб ви розуміли, у такій модельки в районі літр, літр п'ятсот на сто кілометрів, в залежності від режиму їзди. Якщо це буде по трасі, там третя, четверта передача, це буде в районі літри на сто кілометрів. Якщо ви десь по такій місцевості типу село, перша, друга, то буде півтори літри. Тобто дуже економічно. Так, це в нас перша, друга, третя, четверта. Так. І далі в нас що по кругу? Нейтралка. Все вірно. Перша, Друга. Третя. Четверта. Так, друзі, чотири передачки. шістдесят він їде, але їде він їх вже прямо от дуже важко. Тобто з такою зірочкою, в принципі, я думаю, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят витискати з нього більше не бажано. Хто хоче більш на швидкість, знаєте, що робити, чи повинні знати, що робити. Потрібно замінити зад-, задню зірочку. Або на швидкість, або на тягу. Так, та в загальному прекрасний, економічний, легендарний суперкаб. Кому до вподоби, звертайтеся, контакти в опису. Заходьте на Telegram, дивіться інші пропозиції, кому каб, звичайно, не подобається. І каб. Каб – це якість, каб – це ресурс, каб – це економічність на рибалку, в хазяйських справах. Так що так. Розмитнений, ставиться на облік, друзі. Підписуйтесь на канал, будуть ще цікаві пропозиції. Всім гарних, вдалих покупок. І не забувайте про Telegram-канал з наявним асортиментом. Заходьте, переглядайте.